Комахи-шкідники, якщо не вжити до них превентивних заходів, можуть повністю позбавити вас врожаю зелені. Звичайні способи боротьби з ними на зелених культурах не підходять через вживання листя в їжу. Підкажемо, як перемогти ненажерливого противника. Інсектициди на зелені зі зрозумілих причин застосовувати не можна, тому залишається одна надія на біологічні методи і народні засоби. Однак кращий спосіб врятувати урожай – це не допустити шкідника до посадок. Шкідники зелені, пекінська капуста, качанний салат, шпинат, кріп, рукола і інша зелень, яку вирощують до або після основних культур, страждає від тих же самих комах, тому якщо провести своєчасну обробку від шкідників на овочах, то і на зелені вони не з'являться. Допоможе в проблемі і дотримання сівозміни, хто ж зазіхає на вашу зелень. Ворога потрібно знати в обличчя. Представляємо огидну вісімку шкідників зелених культур попелиця. Складно знайти культуру, яка не припала б до смаку такому шкіднику, як тля. Селячись колонією на рослині, ця дрібна комаха висмоктує його клітинний сік, після чого зелений вихованець слабшає, листя його згортаються і всихають, припиняється ріст пагонів. Крім того, на липких виділеннях попелиці поселяється сажистий грибок, який особливо небезпечний для рослин з ослабленим імунітетом, а також для розсади. Переносить комаха та інші інфекції, які можуть привести до загибелі зелених культур. З метою профілактики появи попелиці на зелені висаджуйте поруч з культурою цибулю або часник, запах яких шкідник не любить, відлякує його і аромат базиліка. Поширенню попелиці перешкоджає і знищення поруч з посадками всіх бур'янів, а також боротьба з мурахами. Основними її розносчиками при виявленні шкідника на зелених культурах оприскати їх відварами трав, пасльону, кінського щавлю або цибулиння. Попелиця не переносить запахів тютюну, хвої, а також не любить гострого і гіркого смаків. Ефективний відвар з полину, деревію і чистотілу. Візьміть по 300 кожної трави, залийте їх водою в співвідношенні 1:2 і прокип'ятіть на повільному вогні протягом півгодини, потім отриманий відвар розведіть водою, щоб вийшло 10 л, і додайте в нього 50 господарського мила. Коли мило повністю розчиниться, процідіть суміш і обробіть її рослини дротяник. Личинка жука-щелкуна дротяники пошкоджує не тільки коренеплоди, а й коріння багатьох інших рослин, особливо дістається від ненажерливої личинки качанному салату. Пошкоджені рослини швидко починають в'янути. Глибоке перекопування городу восени з розпушуванням міжрядь призводить до загибелі личинок жука-щелкуна. А щоб не залучати шкідника в період вегетації рослин, знищуйте пирій та інші злакові бур'яни. Проти дротяники допомагає і вапнування.
тому що він намагається уникати лужних ґрунтів. Дієвим способів боротьби зі шкідником є і вирощування таких сидератів, як гірчиця, горох, фацелія. Ці рослини його відлякують слимак. Особливо люблять поласувати свіжою зеленню слимаки, які вдень ховаються у вологих місцях, а вночі бенкетують на городі. Відрізняє цього шкідника відмінний апетит і велика плодючість, тому дуже швидко він може позбавити вас врожаю. Щоб цього не сталося, тримайте ділянку в чистоті, прибирайте всі бур'яни і рослинні залишки, мульчируйте посадки і міжряддя хвоєю, горіховою або яєчною шкаралупою, посипайте грядки золою, тютюновим пилом, встановлюйте навколо них огорожі з гострими краями. При виявленні шкідника на зелені збирайте його вручну. Встановлюйте йому помилкові укриття і різноманітні пастки, ємності з пивом, заграв компотом або кефіром. Сховалися або сповзли на частування, слимаків буде простіше прибрати з ділянки. Бурякова мінуюча муха. Якщо посадки листового салату, шпинату або пекінської капусти знаходяться поруч з грядками буряка, то зелені культури можуть піддатися нападу бурякової мінуючої мухи, пік її активності припадає на кінець травня, початок червня. Коли комаха відкладає яйця на нижньому боці листків або на стеблі рослин, найбільше від цього шкідника страждає розсада. Личинки проробляють ходи в її стеблах, виїдають м'якоть листя. При виявленні мінерів оприскати рослини тютюновим розчином, а ґрунт навколо зелені посипте сумішшю деревної золи, тютюнового пилу і меленого перцю, яка відлякає дорослих комах. Хрестоцвіті блішки. Головний шкідник всіх хрестоцвітних культур – хрестоцвітна блішка, небезпеку становлять як дорослі комахи, так і їх личинки. Вони вигризають в листі наскрізні отвори, чому їх цілісність порушується. Личинки до того ж ще об'їдають тонкі корінці рослин. З зелених культур блішка воліє пекінську капусту і руколу, від яких може залишити тільки ріжки та ніжки. Боротися зі шкідником необхідно комплексно, восени проводити глибоке перекопування ґрунту, зимуючи в верхніх шарах ґрунту комахи, опинившись на поверхні, не виживуть при низьких температурах. Навесні поруч з хрестоцвітами висаджуйте рослини, що виділяють фітонциди: картопля, часник, чорнобривці, клин та ін. Вони відлякають блішку, боріться з бур'янами, особливо з сімейства хрестоцвіті. Рясно поливайте рослини, цей шкідник не любить вологу. Заселені хрестоцвітною блішкою зелені культури опудрюють сумішшю деревної золи і тютюнового пилу 1:1, золи і гашеного вапна 1:1. Можна застосовувати проти шкідника і різні настої тютюну, оцту, кульбаб або відвар картопляного бадилля, білокрилка, родичка. Попелиці білокрилка приносить не меншої шкоди рослинам, особливо висадженим в теплиці. Комаха віддає перевагу вологість і тепло, тому частіше мешкає в закритих приміщеннях. У відкритий же ґрунт шкідник потрапляє разом з розсадою.
Самка відкладає яйця на нижній стороні листа, через тиждень з них вилупляться личинки і почнуть харчуватися, присмоктавшись до рослини, на листках з'являються дрібні світлі плями. Колонію білокрилок можна виявити, струснувши рослина. Імаго схоже на маленьку білу моль, личинка ж нагадує жовтуваті лусики, прикріплені до тильної сторони листа. Шкода білокрилки не тільки в тому, що вона висмоктує клітинний сік з рослин, але і в зараженні культур різними вірусними інфекціями і грибковими захворюваннями. Позбутися від шкідника можна за допомогою липких пасток, обкурювання теплиці тютюновою шашкою або обробкою настоями часнику і деревію. У профілактичних же цілях щорічно проводити дезінфекцію теплиці або її виморожування в зимовий період, знищуйте бур'яни і рослинні залишки. Морквяна листоблошка. Ще одна дрібна комаха морквяна листоблішка пошкоджує не тільки одноіменний коренеплід, але також петрушку і кріп, личинки і імаго висмоктують сік з черешків листя, пригнічуючи розвиток рослини. У запущених випадках відбувається його деформація і всихання стебла. Для профілактики знищуйте бур'яни, ретельно рихлите міжряддя, не залишайте на зиму в городі бадилля і зіпсовані коренеплоди. Відлякати шкідника допоможуть настої апельсинових кірок або тютюну, заражену ж зелень обробіть настоєм тютюну 1 к. На відро гарячої води настоїте протягом доби, потім процідіть і додайте 30 господарського мила. Зонтична моль. Останній шкідник з огидної вісімки. Зонтична моль атакує кріп і інші зонтичні культури. Ця комаха приваблюють маточники рослин, метелик відкладає яйця в бутони, через тиждень вилупилися личинки, приступають до знищення суцвіть. Помітити їх присутність можна по павутині, якою гусениці оплутують парасольки. У разі зараження зонтичної міллю кріп слід викопати і спалити. Боротися зі шкідником можна за допомогою його природного противника – оси трихограми, яка поїдає яйця і личинок молі та інших шкідливих комах. Ос випускають в город в кінці квітня. Тепер ви знаєте основних шкідників зелених культур і зможете вжити дієвих заходів як в боротьбі з ними, так і щодо недопущення агресорів на грядки.